У парі євро-долар коридор буде в межах від одна цілих сто шістдесят дев'ять до одна цілих сто вісімдесят два долара за євро. Безготівковий долар цього тижня торгуватиметься на міжбанку в межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти копійок, а курс євро перебуватиме в межах коридору від сорока восьми гривень п'ятнадцяти копійок до сорока восьми гривень дев'яноста копійок. На готівковому ринку спред по долару і євро перебуватиме в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а в оптових обмінниках у межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока гривень сімдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти п'яти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока восьми гривень до сорока дев'яти гривень п'ятнадцяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока восьми гривень десяти копійок до сорока дев'яти гривень п'яти копійок.